День виводу радянських військ з Афганістану вихідними відзначили в Тернівці та Павлограді. В Тернівці мітинг пам'яті відбувся раніше, в День святого Валентина. Тож ранок Дня закоханих в місті розпочався з мітингу на меморіалі Слави. Замість троянди цукерок була пара гвоздик та сльози спогадів. Воїни-інтернаціоналісти разом з мешканцями міста, більшість з яких працівники бюджетних установ, прийшли віддати шану загиблим в афганській війні. Перенесення відзначення Дня виводу військ з Афганістану керівник Тернівської спілки афганців пояснив так.
Сегодня рабочая суббота, и так, чтобы люди пришли, тем более карантин же вы прекрасно знаете. То есть, чтобы была массовость, и решили сегодня провести этот день, это мероприятие.
Спогади повертають афганців до війни, яку вони пройшли, та водночас нагадують сьогоднішню ситуацію на сході країни з однією вагомою відмінністю – війна прийшла на нашу землю.
Действительно, то, что проходит сегодня, это повторение. Это то, что было тридцать лет назад. Только это уже наша война на нашей территории.
Бойові дії на сході країни, криза в державі привели сьогодні афганців на межу виживання. Багато з них залишилися інвалідами. Борис Білецький пройшов всю афганську війну. Жаліється, що підтримки від держави немає, та ще й урізають пільги.
Льготы были у меня сто процентов на квартиру, а сейчас урезали вообще. Не надо эта война сейчас.
Отже, мітинг пам'яті двадцять шостої річниці афганської війни в Тернівці цього року відбувся на день раніше. Відзначали його заходами на меморіалі та концертом. А от у Павлограді ж відзначали день виводу радянських військ з Афганістану п'ятнадцятого лютого велелюдним мітингом. Біля стели воїнам-інтернаціоналістам вшанували пам'ять павлоградців, які загинули в афганській війні та полеглих під час несення служби в АТО. Квіти до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам поклали рідні загиблих, представники міського керівництва, спілка афганців, підприємств міста та небайдужі павлоградці. Головним меседжем урочистостей стала необхідність миру та припинення збройного протистояння. Слова примирення знайшли відгук в серцях та думках присутніх на мітингу павлоградців. Школярі тримали плакати з закликом до миру, змайстровані власноруч. Кажуть, хотіли висловити свою позицію щодо подій на сході країни і ще раз наголосити, що Україні потрібен мир.
Да, это все для нас, это наши мысли, наши, наше мнение, то, что мы не хотим в основном. Это
Так, ми проти війни.
Заброшенные игрушки, и в школах очень тихо.
Все потому, что в городе беда. В людей стреляют люди, лицо сжигают лица. Все потому, что в городе давно идет война. Как прежде жить, не чувствовать беды, не видеть страх в глазах отца и мамы. Уже идет и мир нам принесет. Мы ждем, что скоро этот день настанет. Костры, плакаты, маски, пугающие каски, без остановки бочковый набат. А дома продолжение, забыв про воскресенье, родители ругаются, кто прав, кто виноват. Как прежде жить, не чувствовать беды, не видеть страх в глазах отца и мамы. Уже идет и мир нам принесет. Мы верим, скоро этот день настанет. Мы просим, заклинаем, о мире умоляем. Мы на коленях, Боже, помоги. Хотим гулять спокойно и вырасти достойно, чтоб наши дети этот ужас больше не прошли. Как прежде жить, не чувствовать беды, не видеть страх в глазах отца и мамы. Уже идет и мир нам принесет. Мы знаем, скоро этот день Я знаю, скоро этот день настанет.
Цього ж дня у дитячому парку павлоградців годували солдатською кашею. Прямо з польової кухні військовослужбовці місцевої частини разом з волонтерами пригощали всіх бажаючих гарячою їжею. Колишній учасник АТО і волонтер сьогодні Володимир розповідає, що люди мають єднатися, складати зброю та допомагати один одному. Тому волонтери й вирішили організувати таку акцію.
Просто чтобы люди не боялись солдат, чтобы они были ближе к солдатам. Вот. Э, Мы не хотим войны, мы за мир. Ну,
А мы это кто?
мы это с- солдаты. Солдаты. Солдаты не хотят войны, но нам навязывают войну. Вот. А, им, ну, скажем так, нас невольно втянули в нее. И мы стали непосредственными ее участниками. А данная акция просто сделана для временных вынужденных переселенцев, для людей малоимущих, ну и вообще просто для любых прохожих, которые здесь проходят.
Різнилися заходи до дня виводу радянських військ з Афганістану тим, що в Тернівці його відзначали в День Святого Валентина, а в Павлограді ж, як і ведеться, п'ятнадцятого лютого. Але одне об'єднувало обидва заходи в різних містах. Це трагічні події сьогодення та одне на всіх бажання мира в Україні.
Слава героям, які у різні часи виконували свій військовий обов'язок в ім'я миру та спокою на нашій рідній землі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.